Всім привіт! Ми продовжуємо будувати наш будинок мрії A-frame. Кожен з вас, мабуть, хоче почути коментарі щодо всіх процесів від мого чоловіка саме. Але я це знаю, але мені так важко його розговорити. Тому я попрошу вас, щоб ви залишили коментар в підтримку для нього. Я думаю, для нього це буде дуже важливо. А для мене це буде шляхом до наступного кроку. Почну я це відео з того, що хоч і деякі люди все ж ще недооцінюють цю каркасну технологію, та все ж більша маса людей вже більше довіряє цим новим технологіям, новим конструкціям, і все більше людей починають будувати саме такий будинок. Іноді мені здається, що ця думка про те, що цегляний будинок міцніший, пішов від тієї казки про трьох поросят, де вовк не здув того цегляного будинку, як два інших. Але це ж казка, аго, технології пішли вперед. І взагалі, керуючись Біблією, не так важливо, з якого матеріалу зроблений ваш будинок, як те, на якому фундаменті він стоїть. Істина.
Сьогодні розкажу вам про помилки, які ми вже встигли зробити і яке було їхнє вирішення. Це відео буде про кухню, про гіпсокартон і навіть про землю, яка сиплеться з лісу, та яке було вирішення цієї проблеми. Таке життя, як воно є. Почнемо. У нас є помилки. Так, і помилки є у всіх, але ми ставимося до них трішки простіше. Знаємо, що металевий профіль має бути лише кожних 60 см по периметру гіпсокартону, та ми трішки облегшили роботу, прикріпляючи гіпсокартон до дерева, що не рекомендується, так як дерево деформується. Ось і проблемка, я її знайшла, але ж мій чоловік, звісно, скаже: все добре, у нас все добре. Гіпсокартон потрібно кріпити кожних 15-20 см по периметру листа. Зазор ми лишили не лише від підлоги, а й між самими листами для того, щоб була вентиляція. Та уникнення попадання вологи, ось тому ми і не знали, як саме складати цей кут, щоб було достатньо вентиляції, бо при недостатній вентиляції може утворюватися конденсат. Кут наразі склали, але потрібно буде його ще трішки підрізати та встановити L-образний профіль для прямого кута. Це допоможе і зберегти достатньо вентиляції та мати кут без завалів.
Я взагалі пропонувала, щоб не мати стільки ідеальності, тобто цей прямий кут, зробити його заокруглим. Так він краще впишеться в наш стиль і нам не доведеться турбуватися про точність цього виставлення. Проте мій столяр зауважив, що заокруглений кут створить проблеми при встановленні майбутніх сходів. Тож ми блискавично коригуємо наші плани. Та й взагалі це будівництво не так про будову, як про наш з Віталіком порив думок і фантазій про затишний дім. Тому, якщо для вас близькі ці думки, обов'язково підпишіться та залишайте свої коментарі.
Ну то ж небагато сказати.
Небагато зробити, йди стань зроби. Щоб ти до зими витримала.
Та? Серйозно? До якої зими ти казав літо?
Ну ти ж сказав до зими.
До минулої
Тільки що?
На даному етапі є дуже важливо знати розміщення, так як в нас немає 3D-візуалізації, а наш проект трошки застарілий.
зими.
Тому ми проєктуємо все в голові. Звісно, все узгоджуємо один з одним. Знати розміщення потрібно для того, щоб правильно провести комунікації, бо саме це створює труднощі в подальшому житті. Ось навіть кухня, як казав Віталік, це великий виробничий процес.
Планувала я зробити ось тут кладовку, типу якби ще одну кімнату для кладовки. Так, але якщо робити там кладовку, треба пожертвувати одним вікном, а цього я найбільше, мабуть, не хочу. Ось тут буде острівок, тут острівок, там просто нижня стільниця, зверху нічого не буде. А там я все ж вирішила зробити замість кладовки таку якби шафу до вікна. Я думаю, місця буде достатньо. Шафу, типу кладовку, щоб можна було зайти, поставити там, це буде зберігання продуктів, зберігання всякої техніки, зберігання всього, коротше, зберігання. Взагалі, мій Віталій каже, що я хочу зробити в 150 квадратах те, що люди навіть в 300 не можуть зробити. Так що це треба мати таку здібність просто. І хоч в мене ще немає кухні своєї, та при виборі цієї кухні допомагав мені цей журнал. Це Bloom, це направляючий, це така безкоштовна реклама, дуже класний журнал.
На кухні потрібно, щоб все було придумано до деталей, для того, щоб приготування їжі не було ускладненим і не забирало багато часу, сили та енергії.
Процес приготування їжі є недооцінений іноді, бо кількості кілометрів, які людина проходить протягом приготування їжі, при неправильно організованій кухні може досягати 5 кілометрів в тиждень, якщо при правильно організованій кухні цей шлях скорочується до 1 кілометра за тиждень. Це все залежить, як ефективно розміщена робоча поверхня. Якщо прилади шафи розташовані далеко один від одного, то цей шлях стає більшим. Щодо мого проєктування кухні, вийшло все трішки по-іншому. Хоч я й знаю багато інформації, та знала її запізно. Бо поставили ми вікна ще тоді, коли в нас був повноцінний каркас, а тоді ще не було точного уявлення про нашу кухню. Проведемо підсумки. Якщо людина при середній тривалості життя 60 років за все життя при неправильно спроєктованій кухні проходить близько 20 тисяч кілометрів, то при правильно організованій цей шлях становить біля 4 тисяч кілометрів. Так, в принципі, в цьому немає нічого поганого, якщо ви мало ходите, та тим більше мало прогулюєтесь на свіжому повітрі. Та згодіться, що з теперішнім напливом справ можна находитися і без цього. І хочеться, щоб все було спроєктовано та організовано якнайкраще. Я стремлюся до правильно спроєктованої кухні, адже якщо я правильно її спроєктую, це заощадить не лише мій час, але й енергію, зменшуючи зайву фізичну активність при приготуванні їжі. Але чи це плюс чи мінус для вас, вирішувати не мені, але факт залишається фактом. З кухнею закінчили, перейдемо до спальні. У мене є велике бажання зробити собі таку майстер-спальню. Хоч вона й невелика, та хочеться, щоб була окрема гардеробна, щоб було менше речей на видноті, бо зараз у мене вся квартира – це суцільна гардеробна. Так, знаю, що вона моя теж тут є, бо у мене немає такої звички ставити все на своє місце. Та всі ми іноді спішимо, а так двері закрили і все окей. В ідеалі теж зробити глибшу шафу, як і з кладовкою. Якщо для вас це актуально, підписуйтеся, щоб побачити, як все получиться.
Тут буде ліжко.
Головне, що я думаю з цього приводу, це те, що навіть маленька гардеробна допоможе не лише прибрати речі з очей, а й допоможе заощадити нерви зранку, коли все швидко знаходиться.
Ось 2 метри. А ну міряй не 2 метри. Дай рулетку.
26.
На 26. Ну нехай буде 2 26.
Це що, ліжко таке?
От я там, грубо говоря, ліжко. Подивись, ти кажеш, що 60 сантиметрів. От за прохід і от гардеробна тут.
Ту перестінку можна зробити з матового скла темно, щоб вона і світло пропускала, і не сильно там було щось видно. Або дзеркально повністю. Щоб з одної сторони пропускало світло, з другої ні. Я просто питаюся.
Ну, то типу не сильно, але
Так.
наш дизайн-проект.
На одну шухлядку?
Та, я думаю, що так, тільки щоб не таке якесь. А ну, давай покажу, що ти намалював. Полочка, дзеркало. Не сильно видно, звісно, але видно наші капці. Так, і тут має бути гардеробна.
На три робимо шухлядки, чуєш, коханий?
Гардеробна.
Коханий.
Що?
На три? Чи ні?
Такі великі? Та глибоких не треба.
Ну, так. Що?
Глибоких, може, ні?
Ну, ти мішай глибоке. Нехай буде. Що?
Тобі як лежиться?
Бачите, як ми на будові працюємо? І потім мені розказує, що закінчується один мішок грошей. Щоб я казав, а тут работники мають замітати. Замість того лежить. От подивіться на ту писку.
Ось ванну ми ще до кінця не узгодили, бо є ще розбіжність щодо пральної та сушильної машинки. Та те, що ванна біля вікна, це навіть не обговорюється.
Може, нехай вони будуть тако плотніше, тяжче їх відкривати, щоб вони часом десь не цей. Окей.
Угу. Що, які ми завіси вибрали?
Ми вже поставили, не вибрали. Вибрали ми вже давно.
Ну, то, типу, ну так, але чого ти так такий взяв?
Звичайний завіс. Не. Ні, ну це звичайний завіс. Є скритого монтажу, це звичайний завіс.
Який там ти казав, 16 чи що?
Двадцятка. Здається, що двадцятка. Так, як ти сказала. Вам підходить так, щоб двері відкривалися в вашу спальню?
Я хочу це ми поживемо, щоб двері все стабілізувалося, і тоді я вже буду підганяти.
А то, що вони типу зараз грімно закриваються, то таке собі, да?
Я зараз можу підпиляти, але потім в хаті, наприклад, воно висохне, всохнеться і будуть цей.
Ага.
І потім воно буде звітом сквозити. Буду міняти план.
Ладно, ладно, подождем. Краса. Вагонка наша. Сохшися. Так красиво.
Не змучусь показувати вам цей ліс, бо тут дуже красиво. Особливо зараз, весною.
Ми як в тунелі, тільки літом, знаєте. Ти як послідуєш? Бінокль свій? А ну покажи свій бінокль.
Приступімо до тієї роботи, яку я ж сама придумала для себе. Біля нас ліс і земля обсипається, з часом і дерева можуть похилитись. Ось я і подумала, що можна взяти за стіну з каміння, яке нам трішки мішало. Заодно і зроблю дві хороші справи. Все для майбутнього, якщо, звісно, наші сусіди дозволять нам його проживати. Підтримаємо нашу Україну і в молитві.
Хоч це була не та робота, яку потрібно зробити вже, мені все рівно приходила допомога, і тут я зрозуміла, що головне – це задати темп. <laughs> А з такими темпами ми і забор швидко зробимо. Ви теж, мабуть, замітили, що в нас його і досі ще немає. Хоч раніше взагалі його не хотіли, та в нашому менталітеті, в нашому житті якось цього не розуміють, і люди легко йдуть на приватну територію та роблять, що забажаєте.
Бачиш, я дуже гарно започаткувала цю справу.
Тому думки змінюються, придумали і тут щось цікавеньке зробити.
Починати я завжди вмію класно, а ти закінчиш дуже гарно. Ми ідеальна пара.
Да.
<laughs>
Будівництво – це завжди шлях, і якщо щось не виходить, просто спробуйте по-іншому. Головне йти вперед, не озираючись і не складаючи рук. Тож іди і ти, і будуй свою мрію. І не завжди це лише про будівництво.